Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Тарифи на воду у Запоріжжі таки зростуть, так вирішила профільна нацкомісія. Вже з першого січня куб холодної води вартуватиме двадцять одну гривню і п'ять копійок, а за водовідведення доведеться віддавати дванадцять вісімдесят за куб. До речі, підвищення погоджували з місцевою владою, і посадовці таке рішення підтримали. Апельсини з пліснявою, засохлий гранат, цигарки, відкрита пачка серветок та щось схоже на вафлі. Таку лакшері новорічну гуманітарку роздавали окупанти в Мелітополі. Орки бояться ходити у військовій формі по Бердянську, бо у місті вже вбили кількох окупантів. Російське керівництво, звісно ж, сказало, що вони просто зникли безвісти. Тепер поки що живі вояки віддають перевагу цивільному одягу. З німецького Оберхаузена до Запоріжжя приїхали буржуйки, ковдри, рушники та їжа. Їх міська влада обіцяє розділити між пунктами незламності. З-поміж іншого були каски, які планують віддати оперативно-рятувальній службі. Сподіваємось, що хоча б цю гуманітарку не розкрадуть. Окупанти заборонили місцевим виїжджати з села Чорноземне на Мелітопольщині. Випускають виключно на заправку. А у самому Мелітополі на ринках все частіше помічають еф ес бешників у цивільному, які будь-що намагаються дізнатися про настрої містян. Битва века, кажуть орки про контрнаступ зе ес у на Запорізькому напрямку. Чекають висадку десанту в Енергодарі і тим часом вишукують у гаджетах місцевих патріотичний контент. Якщо знаходять, виписують штраф десять тисяч своїх папірців. І на десерт подивіться на військову базу рашистів у Кам'янці Пологівського району. Кажуть, там багато свіжомобілізованих чмобіків. Підписуйтесь на телеграм-канал П'ятої редакції, там тільки про важливе.